Тому ще раз представлю пані Олену Лисих, це СЕО клубу переговорів, авторка книг. І сьогодні вона ж розкаже, як правильно потрібно спілкуватися з дорослими, так, щоб ви змогли їм змінитися. Які ж переговори, які ж лайфхаки, можливо, поділиться з вами. Тому в кінці готуйте свої запитання, як завжди, піднімаємо ручку. Ось, пані Олено, вам слово, будь ласка.
Так, я буду без презентації, у нас буде з вами розмова, тому що я про переговори, а переговори, коли ми говоримо, а не читаємо презентацію.
Пані Олено, вони активно можуть писати вам в чатику, в них мікрофони відключені, тому якщо потрібно, то вони можуть вам відповідати в чатику.
Тут найкраще. Так. Супер, супер. Якщо у вас будуть питання, коментарі пишіть в чаті. Я думаю, що ми виділимо на це час і встигнемо поговорити. Що хочу вам сказати на початку, що я дуже рада з вами бачитись, рада, що ви обрали сьогодні в цей час бути тут. І я знаю, що, можливо, більша частина ваших однокласників, однолітків можуть вас не розуміти і наразі обирати займатися зовсім іншими справами. Подивитися, що є в Тіктокі цікавого, там кожен день щось цікаве є. Можливо, хтось пройдеться сьогодні по засніженому Харкову. Ще в Харкові є сніг? Не розтанув? Да, бо я в Дніпрі. У нас вчора вперше випав, а потім через 2 години пішов в Харкові. Ось. А те, що ви обираєте сьогодні бути тут і слухати такі теми, мені про вашу активну позицію. І це не завжди легко. І якщо ми говоримо про активну позицію, я думаю, що ви її проявляєте скрізь. І більше за все від цього страждають ваші близькі. Кивніть, якщо це так, що ви своєю активною позицією допомагаєте змінюватись вашим батькам, дідусям, бабусям, да? Своїм подругам розповідаєте, як їм жити. Є таке? Да? І не всі радісно приймають ваше це причиніть добро. Да, але ж ви знаєте, як ви сьогодні сходили на лекцію, то точно є про що поговорити з батьками. Я собі навіть скрини робила після пана Валерія, думаю, ой, я своєму чоловіку сьогодні розкажу, як буде складатися наше майбутнє. Я вже відчуваю себе розумною, знаєте, буду його навчати. Не зовсім правильно перекажу, звісно, але все ж таки. Я вам хочу сьогодні допомогти, щоб ви не травмували людей, коли намагаєтесь допомогти їм змінитися. І буду вам показувати, як це можна зробити через переговори.
Отже, починаємо з вами. Що потрібно розуміти, коли ми говоримо з вами про вплив? І взагалі, чи може дитина впливати на дорослу людину? Чи можемо ми впливати на наших батьків, які нас старші, яких більше досвіду, які за нас відповідають, а у нас, ну, по суті, немає рычагів впливу на них. Так? Вони вам дають гроші, ви живете в їх квартирі, ви є вимушені їсти те, що вони готують, або, можливо, ви хтось там щасливий готує собі сам. Як ми можемо на це все впливати? І якщо впливати ще, знаєте, не через агресію істерики, а через якийсь такий позитив. Зразу скажу, коли ми не впливаємо на людей, коли у нас немає контакту. Тому, коли ми говоримо про вплив, перше, з чим необхідно звірятися, чи є у вас контакт зі своїми батьками, або з вчителем, або з кимось ще. Що означає контакт? Що ви розумієте, от що він відчуває, про що він думає, що наразі з ним відбувається, от саме момент. І він розуміє це про вас. От зараз я намагаюся бути з вами у 100% контакті. Я забула про все, що мене оточує, що в мене буде через півгодини. Я зараз з вами, бо мені дуже важливо впливати на те, що сьогодні буде. Не просто вам щось розказати, а так, щоб у вас щось змінилось. Тому я дивлюся за кожним, хто включив камеру, за тим, на які слова ви реагуєте, хто кивав, хто там причиняє добро, хто кивав про своїх однокласників. Я вас бачу, вашу реакцію. І це дуже важливо. От, будь ласка, сьогодні, коли ви будете говорити з кимось дорослим, себе перевірте, чи я зараз в контакті, чи ні. Чи я оце помічаю, що зараз відбувається з цим дорослим? Про що він думає? Він взагалі мене може зараз почути? Чи він десь у своїх справах? Чи він може сісти і подивитися на мене, що з ним відбувається, чи, можливо, він переживає? Ви знаєте, як ну, мої сини, звичайно, травмовані моєю профдеформацією, да, так як мама займається перемовинами, навчає дорослих, то діти навчаються в мене. І мій син, якому 11 років, він, це його найулюбленіша справа – вести перемовини з усіма нами. Що це несправедливо, в нього своя справедливість, несправедливо, коли забирають телефон, це ж його річ, власна, ми її забрали, несправедливо те, що він повинен йти викидати сміття, а його брат 2 дні вже не викидає. І він обожнює це, знаєте, вести перемовини з нами. Але я йому завжди кажу, ти звірся, я зараз з тобою говорю чи ні? Бо, знаєте, такі найкращі перемовини, так, мам, дивись, я зараз оце допишу і буду грати в телефон 2 години, ми з тобою домовились. Я кажу, вибач, те, що ти мені це сказав, це не означає, що ми з тобою домовились.
А ще мені дуже подобається, коли я працюю так онлайн, вони відкривають двері і тихенько, щоб мені не заважати, вони тихенько говорять: мама, ми підемо погуляємо, ми тут у дворі. Вони розуміють, що я зараз не скажу, почекайте, да, куди ви пішли, ви ще не вивчили уроки. І вони вважають, що якщо вони мені сказали, то це у нас вже були перемовини, і я була з ними в контакті. Коли в мене отакі очі, я показую, вийде, це не означає, що я з ними в контакті. Це означає інше. Тому повертаємося до вас. Зверніть увагу, чи чує вас зараз дорослий, чи він думає про своє, чи в нього зараз є час, чи, можливо, він голодний, йому взагалі не до вас. Він думає, боже, розкажи мені швидше, йди, можна я поїм? І звіряйтесь з цим. Бо якщо немає контакту, те, що ви там фоном щось говорите, це не про зміни. Це про те, що ми дратуємо людину. І що найголовніше, ми втрачаємо авторитет. Ви знаєте, коли люди, які живуть поруч з залізною дорогою, вони починають звикати до цього шуму потягів. Давайте інший наш приклад. Пам'ятаєте, як на початку війни ми всі відчували цю сирену? Зараз сирена звучить, ну, мені здається, що мало хто з нас прокинається вночі. Да? Ну, звучить і звучить там. Ми звикли. Ось не будьте потягом. Якщо ви так трохкотите біля дорослого постійно, то вас вже не чутно, ви втрачаєте авторитет. Тому перше, немає контакту, я не говорю. От візьміть собі за правило. Як зробити контакт? Попередити людину, що ви зараз будете з нею спілкуватися і звіритись. Ти можеш мене зараз слухати? Ти точно можеш мене зараз слухати? Потім другий момент. Скажіть, скільки часу. У мене є з тобою розмова хвилин на 10, на півгодини. Чи можеш, чи не можеш. Це дуже важливо, бо дорослий звіриться з собою, чи є в нього цей час, чи може він бути з вами. Згадайте, у вас таке саме було, коли до тебе приходить подруга, друг хоче тобі щось розказати, ти думав, то на 5 хвилин, а вона тобі півгодини на телефоні висить. Буває таке? А ти думаєш, мені вже пора йти, там ще щось, і тобі незручно сказати, вже не розмова, ти не з нею в контакті. Ти думаєш, коли ж це все закінчиться? Тому говоріть, скільки часу. Наступний момент, коли ми втрачаємо контакт. Тобто, перше, нам треба домовитись про контакт. По-друге, коли ми втрачаємо контакт, от ви точно це знаєте, коли у нас контакт не з людиною, а своїми емоціями. От ми взагалі її не чуємо. Ми чуємо свої... От мене так це дратує, що я тобі буду просто розказувати, як це мене дратує. Я взагалі не бачу, що там людина робить. Я розповідаю, і це не так, і це не так. Згадуйте, ваші батьки так роблять. Вони взагалі не в контакті з вами. Вони зайшли в кімнату, побачили, що не так, що щось там було на роботі, і вони в контакті зі своїм роздратуванням і зі своєю там втомою. І вони нам розповідають, так, не так. Ви можете що завгодно говорити фоном, але вас не чують. Буває таке?
Можливо, ви знаєте за собою такий момент, коли ти там роздратований або за щось переживаєш, щось розповідаєш, ти взагалі не бачиш, що тобі можуть казати, та все буде добре, ти не чуєш того. Бо ти зараз в контакті з собою, зі своїми емоціями. Тому, якщо людина в контакті з емоціями, треба побути в контакті з її емоціями. Тобто, що сказати, я потім покажу. На що я звертаю увагу, подивіться, чи ви в контакті з собою, чи ви в контакті з дорослим, чи ви в контакті з емоціями. От вам так страшно, що ви взагалі нічого не бачите. На іспиті так буває, там, або ще десь. Тобі так страшно, ти взагалі нікого не бачиш, що відбувається. Далі, коли ми втрачаємо контакт, коли в нас немає довіри. От якщо ви не довіряєте комусь, ви не можете з ним бути в контакті, ви його не бачите. Чому дорослим дуже важко бути з вами в контакті? Коли ми втрачаємо довіру, коли нам декілька разів нас підвели, щось пообіцяли, не зробили, так? Ми не довіряємо людині, коли нас декілька разів так підвели. І друге, коли ми не знаємо людину. Розумієте, ви зараз живете в такий час свого життя, коли ви для своїх батьків завжди нова людина. Вони не встигають до вас пристосуватися, тому вони вам до 100% не довіряють. Подивіться на свої фотографії рік тому і зараз. Ви ж різні? А 2 роки тому, а 3. От я живу зі своїм чоловіком, а він за 5 років майже не змінився. Він навіть штани ті самі носить, і кросівки я намагаюся викинути, але ті самі. Він кожен ранок один той самий. Я знаю, що він мені розкаже. Наші, коли приходять гості, він розказує одні ті самі історії. Ми їх вже всі знаємо. Знаєте, все одно те саме. Так само з вашими батьками, так? Ви ж їх знаєте, в чому вони виходять вранці, які історії будуть розказувати, які гості прийдуть. В вашому житті дорослі не змінюються, а ви в їх житті постійно змінюєтесь. Вони не встигають вас пізнати і вам довіритись. Ти тільки пізнав свою дитину, вона змінилася. Він тільки що кричав, я не люблю суші, молодший. Ми купили, він з'їв половину. Кажу, ти ж минулого разу не любив. Я кажу, так вони такі смачні. І ти взагалі завжди знаходишся в якомусь такому стані, коли ти спілкуєшся з підлітком, він як новий до тебе виходить. От вона відчиняє двері, а я не знаю, хто там вийшов сьогодні, в якому вона настрої, про що вона. Вчора вона хотіла вступати, їхати в Корею, сьогодні в Америку хоче. І ми, ти навіть не знаєш, як допомогти. І коли хочеш допомогти, вона каже, так я вже не про те. І ти завжди в якому такому підвішеному стані, ти не можеш знову-таки бути в контакті, а значить довіряти. Тому розумійте, коли з вами спілкуються ваші батьки, вони вас не знають. Вони спочатку з вами знайомляться. Тому ви можете бачити неадекватну реакцію на ваші слова. Коли ви пропонуєте щось таке класне, а ви бачите якусь неадекватну реакцію, то вони ще не зможуть вас пізнати. Вони думають, що ви та дитина, яка була 2 роки тому або 3.
І третій момент, коли ми втрачаємо контакт, ви теж це бачили, це теж пов'язано з емоціями, коли людина придумує собі історію і вірить в них. Бачили таке? От їй взагалі про вас не цікаво, вона вже про вас це придумала. Ви сказали, я не піду. Вона каже, я знаю, чого ти не хочеш йти. Бо ти боїшся, ти не хочеш спілкуватися там з однолітками, ти взагалі не думаєш про своє майбутнє, і ти хочеш, щоб всі за тебе все робили. Ти думаєш, Боже, я тільки сказав, я не піду. Ти навіть не проговорив нічого іншого. А за тебе вже історії придумали, не вірять. От коли ми придумаємо такі історії, а ми постійно придумуємо історії, от просто постійно. І віримо в ці історії, і не звіряємося з людиною, яка є. Оце нам контакт втрачаємо. І це дуже, ну, у мене це викликає завжди таку, знаєте, активний супротив, коли кажу, звірся зі мною, не треба про мене щось припускати. Наприклад, ти не захочеш, тому що. Запитай, хочу я чи ні. І запитай, яка причина. Або ти не зробиш, тому що. Ця звірка нам дуже допомагає. І пам'ятайте, що ви так само, ми всі живі люди, ми завжди придумуємо історії про інших. І єдина можливість бути в контакті – це звірятись. Це я зараз вам так показала, да, як ми можемо впливати, що якщо ми хочемо впливати, нам необхідний контакт. Все, нема контакту, нема впливу. І показала, коли ми втрачаємо контакт. Ми його втрачаємо, коли ми в емоціях або людина в емоціях, коли ми не звірились, взагалі воно зараз може бути в контакті чи ні, коли немає довіри, а ви вже знаєте, що, ну, вибачте, ви зараз в такому віці, коли до вас довіри немає, тому що ви постійно змінюєтесь. Це просто треба пережити. Повірте, через 10 років у вас будуть свої футболки, які ви будете носити кожен ранок 2 роки. І хтось не викине свої кросівки ще 5 років. Воно у вас буде, це зараз немає, бо ви ростете просто, а потім воно буде так однаково. Так. І останній момент, коли ми втрачаємо контакт, коли ми віримо в свою реальність і не звіряємося з людьми. Тепер, що з цим робити? Перше, у вас буде два сигнали, коли ви бачите, чи ви впливаєте, чи ні зараз в розмові. Зараз ми переходимо до перемовин. Коли ви відчуваєте, що вас не чують, є таке, ви говорите, а вас не чують. І ви починаєте повторювати, повторювати. Це для вас сигнал, що ви не чуєте людину. От візьміть це за правило. Коли ви дратуєтесь і кажете, ти мене не чуєш, подивіться з іншого боку. Насправді в цей момент і ви її не чуєте. Пригадайте такий момент, коли вам хтось з дорослих 5 разів одне те саме повторює. Або вчитель, або батьки. Є таке?
Одне те саме, тільки розказав, і другий раз на друге коло заходить. Ти думаєш, блін, так я вже зрозуміла все, ну хватить. І вам ще раз і ще раз. Чому так робить людина? Бо їй здається, що її не чують. Ми так само з вами робимо. Щоб вона зупинилася, і ви не слухали це третій раз, цю заїжджену пластинку, що вам треба зробити? Переказати людині, як ви її чуєте. Ось вам інструмент. Зупиняйте і кажіть фразу «Давай з тобою звіримось». Це супер фраза. Або фраза «Я хочу тебе краще зрозуміти». Уявіть, ви кажете: мама, я хочу тебе краще зрозуміти. Хочу з тобою звіритись. Все, там вже все. Всі поплили від цієї фрази. І ви переказуєте те, що вам сказали. Я чую, що ти хочеш, щоб я 3 години сиділа і вивчала англійську мову, тому що це дуже важливо для мого майбутнього. Ти думаєш, що це буде впливати на те, як я буду здавати іспити, і якщо я буду знати англійську мову, я вступлю до вузу, потім я буду заробляти великі гроші, і нарешті ти будеш вільна від мене і зможеш гроші витрачати лише на себе. Правильно? І вона каже, так, або не зовсім так. Перша фраза, ви кажете, я хочу з тобою звіритись або хочу тебе зрозуміти, дозволь, я тобі перекажу. І друге, ви переказуєте ось близько до тексту. Що вам сказали, те ви переказуєте. І переказуєте до тих пір, поки вам не скажуть, так, ти мене нарешті зрозуміла. Якщо вам скажуть, ні, не так, я не про англійську, ви кажете, а про що? Та про те, щоб ти просто займалася хоч якоюсь справою. Я переживаю, що ти просто сидиш там в Ютубі. А, тобто ти за те, щоб ти бачила, що кожен день я роблю щось корисне для себе, так? Вона каже, так. Тобто ви постійно переказуєте. Якщо ви це будете робити, ви побачите, наскільки змінюються стосунки. Ви побачите, що емоційний стан цей знижується, і у ваших батьків, вчителів і дорослих вже немає цієї контакту зі своїми історіями про вас, а у них є контакт з вами. Тобто, перше, ви переказуєте. Після того, як вам сказали, так, ти мене почула, оце ваш єдиний шанс нарешті впливати на дорослого. Ось тут вас готові чути. До того можете нічого не казати. Ви будете як пояк, який робить так тутух, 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 тутух. Безполезно. Перше, уважно слухаємо. Ти в контакті, ти можеш зі мною поговорити? Можеш. Розказуй. Людина вам розказує. Каже, зупинись. Дуже багато тексту, я не встигаю. Можна я з тобою звірюсь. Ти мені про 1, 2, 3. І вам кажуть, так, я про це. І потім ви говорите, і звіряєтесь, або питаєте дозвіл, або повідомляєте людині. Ви кажете, можна я розкажу, як я бачу цю ситуацію? Можна я розкажу, як це для мене? Чи можеш ти вислухати, як це для мене? І коли вам кажуть так, ось тут ви можете розказати, як це для вас.
І тоді у вас є шанс бути почутим. І третій момент, якщо ви зробите, ви будете просто блискавичні. Ви запитаєте, як ти мене почула? Як тобі це чути? Наскільки вам це подобається? Як ти до цього відносишся? І звіряєтесь з ним. Тобто, декілька кроків, повторюю, ми зараз закінчимо з вами. Перше, чи готові ти зі мною поговорити? Вам кажуть так. Друге, вислуховуємо, що вона там, як ти запитуємо, як ти бачиш цю ситуацію, бо я хочу поговорити про що. Розкажи, як ти бачиш, що ти думаєш з цього приводу. Вам розказали, ви кажете, звірюсь з тобою, звіряєтесь, чи зрозумів я тобі кажуть так. І ваш наступний крок, чи хочеш ти почути, як я бачу ситуацію, що я бачу з цього приводу, що я думаю. Вам сказали так, ви розказали і не закінчуєте, ви питаєте, як ти мене почув? Наскільки це тобі співзвучно? Наскільки ти з цим погоджуєшся? Як ти це бачиш? Що ти відчуваєш в цей момент? Кажу батькам, я хочу з'їхати від вас. Що ви відчуваєте в цей момент? Ви кажете, радість. Я кажу, я теж. Дайте гроші. Будемо радіти вдвох. То ви звіряєтесь постійно. І тоді у вас буде вплив, у вас буде повага, і тоді ви дійсно будете покращувати відносини. Хоч це батьки, хоч це вчителі, хоч це ваші подруги, друзі. Візьміть цей алгоритм, і ваше життя зміниться назавжди. Я перевіряла. Я все розказала, якщо є питання, запитуйте. В чаті, да, у нас питання?
Ні, вони можуть піднімати ручку. Друзі, хто має питання, піднімайте руку.
А?
Не соромтеся. <laughs> Так, Діана, зараз можеш.
Якщо використовувати цю техніку, ну, щоб показати, ти мене почув, я можу її якось перефразувати більш, ну, щоб було це непомітно.
Так, звичайно. Наприклад, як? Доведи, будь ласка.
Ну, наприклад, там, ти не ти мене почув, а ну, ось я розповіла, як тобі, ти зрозуміла, але може ще більш спростити, щоб, ну, це не було якось прям як допит.
Так, беріть свої слова життя. Да, беріть свої слова життя, яка помилка може бути? Не питайте, ти мене почув? Вам скажуть, так. Як ти мене почув? Або я хочу я тобі розказала, мені важливо, як тобі це було? Чи ти згодна, чи не згодна? Розкажи мені трошки більше, як тобі мене чути. Але беріть свої слова, щоб вони не виглядали неприродніми. Бо для мене я хочу звіритись, і наскільки це тобі співзвучно, це мої слова. Люди чують їх, і для них це нормально. Вони не думають, що я сходила на тренінг, повчилася і зараз я буду їх, знаєте, використовувати. Беріть свої слова. Але пам'ятайте, що в цьому питанні потрібно, щоб вам не сказали так чи ні. Формулюйте його так, щоб людина розказала. Два моменти, що вона думає і що вона відчуває з цього приводу. Тому розпитуйте от по цим двом фокусам, що ти думаєш з того, що я розказала, і як це тобі, що ти відчуваєш. Тобі це подобається, не подобається, ти тривожишся з цього приводу, ти сумніваєшся, от що там з тобою відбувається. Угу.
Да, Діана, дякую, це дуже класне зауваження.
Дякую. Є ще в когось запитання? Угу. Добре. Якщо немає запитань, пані Олено, дуже вам дякуємо. Я сама сиділа, слухала уважно, що ви говорили. Думаю, о, так можна говорити, клас. <laughs> Ось, дуже вам дякуємо, було дуже цікаво.
Я дуже, дуже говорю вже, я теж вам дякую, мені було цікаво з вами, цікаво було подумати про цю тему, бо я ніколи не думала з того приводу, як підліток може впливати. І я хочу сказати, що якщо у вас будуть запитання, знаю, що вони виникають, ви захочете поділитися, можливо, там, спробуйте. От якщо ви спробуєте, напишіть мені, будь ласка, потім в соцмережах, знайдіть мене Олена Лисих, я є в Фейсбуці, в Інстаграм, що вам ближче. Напишіть: Лена спробувала, але, і далі своє але. Я вам голосовим потім відповім і, можливо, дам поради, так що пишіть.